Сало в коморі завжди є. Сало, здоров'ячко моє. Ага. Думаєте, тільки ви сало любите? Ні. от ми зараз наготували закуску і будемо щось певне по 100 грам. Ну, як воно як називається? Бутерброд? Ні, не бутерброд. Хот-дог. Коротше говоря. Не тільки ми любимо сало. Дивіться, яка зверюга. Корсала? Мань, Мань, Сала, хоч? вони почули сало. Во. Зараз, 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 зараз. У -у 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 -у. І далі? А? Рогата, 100 грамів будеш? Ні, горілки я тобі не дам, пішла, ти в баню. На, без рога. Не, не, не. А, а, от ти зараза. Водиш чи ні? Так, пальці мені треба оставити. А? Я як трошка, з яким задоволенням, а? Так, завтра мені три літри молока з двох. Поняли? а? на те ще хлібчика вам по косочку, Так, а ви куди я пхаєте Ви ще не доїтеся. От, бачиш, рогами піднімай Так, закусили сольця. Не поняв. А то чиє сало? Ось така картина. Зараз насмикаю їх мелю, дам їм закусити.